Колишній очільник комунального підприємства «Володимиртепло» та ексдепутат міської ради від політичної партії «Сила і честь» Сергій Коба, який ганебно втік за кордон, продає свій будинок у Володимирі за 210 тисяч доларів, що орієнтовно становить 8,5 мільйонів гривень. Відповідне оголошення з'явилося на сайті OLX, повідомляє БУГ. В оголошенні йдеться, що будинок новий, сучасний і цегляний, загальною площею 290 квадратних метрів та земельною ділянкою 17 сотих. У ньому є кухня, їдальня, велика вітальня, три спальні та дві ванни. Нібито є генератор та автономне опалення. Окрім цього, в домі навіть є власне, повністю обладнане бетонне бомбосховище на дві кімнати. Дивно, що з таким-то наповненням будинку сам екс-депутат не залишився в ньому жити, а просто-напросто втік з України. Нагадаємо, Сергій Коба звільнився з посади керівника комунального підприємства «Володимиртепло», яке він очолював більше як 6 років. У вересні минулого року він поїхав у закордонне відрядження та не повернувся.